Він знав, він відчував, що це кінець. Струмом пронизувало тіло. Звели кати всю душу на нівець, але любові знищить не зуміли. Вона жила в цім серці молодім до самої останньої хвилини. З любов'ю він благословив свій дім, в думках горнувсь до матері й дружини. З любов'ю побратимів пригадав, він їх благословив на перемогу. До Бога він з любов'ю припадав, молив прощення, а не допомоги. Він знав, що це кінець. Тому й беріг останній промінь щирої любові для тої, ради кого жити б міг, заради кого помирать готовий. Цигарку він спокійно докурив, безстрашно глянувши катам у вічі, й усю любов до краплі перелив в слова останні, горді та величні. Він славу Україні заповів на цілий світ для України славу. Та постріли летіли вже в отвіт за цю любов, за відданість і відвагу. Кати його убили, та любов весняним птахом світом полетіла, щоби розквітнуть в дітях наших знов, щоб жила Україна і міцніла.